Ну, по-перше, дуже радий всіх вітати на цій зустрічі. Хочу зауважити, що дуже сильно піднявся рівень міроприємства. Ну, відчувається трошки напруження, відчувається трошки така зібраність колективна. Я би навіть так це назвав, що тестостерон так аж стоїть в цій кімнаті. Все ж таки в довоєнний час трошечки було, ну, були всі веселіші, трошки було розслабленіше. Але це, напевно, добре, це нас всіх зараз згуртовує до єдиних думок. Андрій дав тему доповіді, і вперше за весь час нашого такого непростого знайомства і дружби, да, за останні роки, на яких Андрій підкреслив, я не поміняв тему. Да. Тут вроді тема називалась «Куди повинен дивитися малий нафтогазовидобуток». Це Андрій Анатолійович придумав. Я спочатку, ну, про що тут розказувати? Тут нема про що розказувати, все і так зрозуміло. Да, але потім, ну, все ж таки Андрій підкреслював, що він добре розбирається в юридичних питаннях і в питаннях, так <laughs> сказати, законотворчих, і навіть трошки прокурорських. То я зрозумів, що, напевно, не зря він цю тему придумав і почав переварювати в голові, як би її правильно побудувати, щоб вона спершу була, ну, цікава для вас, з другого боку трошки себе похвалити, да, теж треба не забути. Ну і в цілому підказати, можливо, які би могли бути наші загальні точки зору. Тому я її лишив абсолютно незмінною, думав, з чого почати, і ну, ясно, що ми завжди все починали з критики, я це люблю, і тому, в принципі, нічого не міняє. Вся проблема в цій таблиці Менделєєва нашої галузі, яка називається ПРМС. Да? От, до речі, от, формуючи думку навколо цього, ну, простого слайду, ніби де все просто, як в тій же Менделєєва, що все якби там підкласи, категорії, економіка, технології, все ніби чітко і все ясно. Але от за скільки часу я займаюся цією справою, я розумію, що скільки двозначень є в цих розуміннях, наскільки світ видобутку і світ фінансів не розуміють один одного, і наскільки я бачив власні очі, я є учасником, власне, того, як були невдалі партнерства, і вся причина виключно тут. Тому що в загальному наша спільнота із тим, з ким нам приходиться весь час мати справу, вона не є до кінця фаховою. І ви знаєте, я дуже багато думав перед тим, як взагалі це донести.
І мені дуже багато впевненості дали виступи от, попередників, да, це і ДТЕКа, да, пана Гафіча, і наших політиків. І я розумію, що все ж таки я правий, у нас наша прірва ще досить велика. Ну, дуже було приємно сьогодні послухати, що нарешті ми почали говорити, політики почали говорити про щільні колектори. 3 роки назад ми починали цю тематику, вона, на жаль, не розвинулася дуже далеко нікуди. Да, вже є там якісь зачатки, ми говоримо, що самий злий, оказується, комітет Верховної Ради – це податковий. Тобто податковий комітет блокує, по суті, весь цей розвиток. Так же виходить, да? І ніби все питання заключається в тому, що податковий комітет вважає, що буде зловживання з боку видобувників, якщо буде, наприклад, якісь рента окрема для щільних колекторів. Ну, для чого вигадувати ровер, якщо весь світ це вже пройшло? Є там комісія з цінних паперів США, СЕК називається, вона користується виключно цією табличкою. Є компанії, аудитори геологічні, які щороку роблять просто цей аудит, до яких є повна довіра, які дають постійні роз'яснення, які, в принципі, проводять і додаткові конференції, і вчать, ну, щоб, в принципі, люди, які входять в цей бізнес, могли це розуміти. І це питання, ну, в принципі, вирішується. Другий дзвіночок, який я, в принципі, для себе зробив як висновок, ми бачимо, як міняється ринок газу. І сьогодні була заява про те, що все ж таки Україна є найбільшим ринком газу, а в Європі коливання ціни – це, в принципі, признак того, що нестабільний ринок і невіра в ринка самого в себе. Про що це може взагалі свідчити, які ризики може це нести для нашої з вами сектора, для нашої з вами галузі? Саме головне з них – це те, що в війні між трубою і ЛНГ-газом виграв ЛНГ-газ. Да? І, по суті, він створює тиск, і він створить такий тиск в кінці кінців, що ціна на газ буде настільки мала, що вся ця категорія, яка відноситься до 1П, 2П, вона просто, яка є на сьогоднішній день комерційна, вона просто закінчиться. Через 2-3 роки її не буде. Подивіться там доповідь Гафіча, ще раз можна в запису. Він чітко підкреслив, що весь напрямок, який вибрав ДТЕК, це виключно в щільні колектори. Треба дебіти по 300-350 тисяч, да? Треба свердловини глибокі бурити, горизонтальні стовбури, Нафтогаз про це доповідав. І виходить, що ми знаходимося, напевно, в одному з таких вагонів, який йде причеплений останній. В принципі, <clears throat> я думаю, що я висновки деякі там скажу трошечки пізніше, але далі, щоб трошечки там я зроблю невеличкий екскурс по процесу. Я не є геолог і, в принципі, не планую ним стати, але людина, яка вимушена створювати такі процеси, я мушу знати ці процеси дуже добре. Я їх пройшов там шляхом помилок, шляхом додаткового просто навчання, переоцінки цінностей, ну і роботу над собою, постійну роботу над собою. Да?
І <clears throat> ми за останні 2 роки зіткнулися з двома основними такими великими проблемами. Ковід, ми думали, що це саме страшне, да? Ну, саме страшніше почалося 24 лютого. І це новий виклик, взагалі, якому нас точно не вчили. Да? Нас пандемії не вчили, а цьому точно нас не вчили. І, в принципі, це нам дало чітке розуміння, що ми повинні мислити абсолютно інакше, ніж написані різні канони. І один із головних канонів, який говорив про те, що є ринок, є замовник, і це два окремих ринка, бо вони один одного стимулюють до конкуренції, вони стимулюють до розвитку технологій. То в умовах війни ми прийшли до того, що для того, щоб розвивати цю зону, в правильному напрямку рухається тільки зараз, ну, з приватників дві компанії – Західнадросервіс і Бурізма. Да? Чому? Тому що вони мають свої внутрішні сервіси, ну, Нафтогаз в тому числі. І ви будете <laughs> сміятися, я та людина, яка була, в принципі, противником внутрішнього сервісу, вимушена створити свій внутрішній сервіс. У мене сьогодні є там власна геофізика і власний капремонт. Ясно, що якщо ти стрижешся раз в місяць, не треба створювати перукарню, да? Ну, але в даному випадку ложка і вилка має бути якась своя. Ми зробили аналіз, скільки ми витрачаємо просто на сторону, і несучи велику кількість ризиків, то прийшли до висновку, що треба займатися тільки власним видобутком. Ну і далі, це вже так буде по контексту зрозуміло, чому все ж таки ми дійсно, і це Роман Опіймах сьогодні підкреслив, маємо велику кількість родовищ на пізній стадії. Тобто нас чекає епоха розвитку геологорозвідки, або LNG-газ нас задавить. Тобто ми повинні працювати в цих категоріях, які дуже непопулярні серед інвесторів, абсолютно непопулярні, що інвестор, не розуміючи цих процесів, він очікує швидких перемог, він думає, що це можна вкласти в будівлю будинку і зразу ж отримати результат. Так не працює. Треба проходити шлях весь на 100%, не можна цей шлях пройти на 90%, 95%. Тому що вся теорія, яка говорить про зараз всі користуються нею, це, напевно, єдиний прорив, який відбувся за останні 3 роки, всі почали користуватися моделями Expected Monetary Value, да, там EMV. Всі навчилися ними рахувати, бо це там ніби такий спрощений спосіб доказати інвестору, де як ризик співвідноситься з можливими там якимись прибутками. І той же Монте-Карло якраз і каже, що з 10 ставок, якщо ти 9 програв, то десь став 10. <laughs> Ну, в принципі, так вона працює. Дійсно, ми зараз в умовах війни, крім того, ще почали навпаки збільшувати компетенцію інтелектуальну, ну, крім нафтосервісну. Да? Тобто, якщо раніше я максимально фокусувався, що я маю розбиратися, мати максимальну компетенцію в напрямках щільних колекторів, ГРП, буріння, геофізики, петрофізики, да, там, то, ну, зараз я чітко розумію, що ще маю мати і своє залізо. Не тільки софт, але ще й своє повністю залізо. Тому я тут Звісно ж, вже більше перейду до якоїсь такої практичної вправи. Ага. Да, маленький екскурс. Він дуже сильно, до речі, перетинається з тим, що вже колеги говорили, але я розкажу трошечки про процес, якщо можна. Ну, скажімо так, це на прикладі якогось родовища X. Інформація чутлива, тому, ну, всі дані закриті, але це сам процес. Звісно, деякі речі, як кухню нашу внутрішню, я не можу розказати, але швиденько, ну, пройдемось. На сьогоднішній час і Західнадрасервіс, як теж добре знає, дуже велика кількість пробурених свердловин. Навіть сьогодні там говорив, здається, Роман, чи хто, що робили розсилку, а ні, говорив, напевно, Асоціація газовидобувників, що розсилали запити, ні, все-таки Роман, запити на всі організації про фонд свердловин НАК «Надра України», щоб до власників ліцензій з точки зору їх відновлення. Так от дійсно, розбурений фонд дуже розвіданий, дуже великий. Матеріала купа, з яким треба працювати. І, в принципі, там, виходячи на якусь з ділянок, можна там собі легко встановити і координати, і об'їхати їх, і знайти максимально матеріал. До цих матеріалів можна отримати максимальний досвід. І на сьогоднішній день, якщо це от реальний кейс, тобто це там не скопійовані з Google файли, це іменно, якби, ну, деякі речі, можливо, там перший малюнок був трошки не прив'язаний до родовища. <clears throat> Значить, всі ці матеріали можна оцифрувати, проаналізувати і занести в сучасний програмний софт, що ми робимо, зробити максимальний аналіз матеріального балансу, геофізику відкритий стовбур, геофізику закритий стовбур і побудувати статичну 3D-модель. Тобто з якогось того першого уявлення це вже може перетворитися в досить візуальний, гарний, ефективний показник. Геологія. Звісно ж, каротаж відкритого стовбура, пошук керна, прив'язка керна, це говорив пан Гафіч, виключно пересіклося. Також робить максимальне приближення до самого процесу. Далі досить також цікава вправа, тому що, на жаль, керного матеріалу збереглося мало, або він неякісний, або він нерелевантний зараз до вивчення. Треба бурити нове, треба брати нове. На превеликий жаль, кернові сховища, ну, частково або не збереглися, або той керн, який був на сховищах, він уже не здатний для вивчення. Його вже неможливо, там, наприклад, вирізати там взірці, з яких можна зробити горизонтально, там, наприклад, проникність тільки вертикально, вертикально вона не є показовою і так далі. Ну, принаймні, вона може дати чітку уяву, який склад має колектор, бо глина створює ряд проблем, вона любить набухати, вона любить блокувати воду і так далі. Тому, принаймні, хоча б той матеріал, ну, з точки зору мінералогії, можна якісь висновки дійти. І ми також це вимушені були робити. Звісно, геофізичний аналіз в повному складі. От, наприклад, все ж таки от такі взірці, з якими прийшлось працювати. От сьогодні Андрій говорив про проникність. Це вертикальна проникність 0,04-0,08 мілідарсі. Це, по суті, самий справжній, який тільки не є там щільний колектор, який без технології гідрозриву не працює. От, і наскільки от по ньому є досить велика розбіжність по розрізу, ну, подивіться, які там складові і по глині, ну, досить складний сам по собі, навіть для обробки методом гідравлічного розриву пласту. Це, в принципі, побудова відношень відкритої пористості до проникності абсолютної. Ну, звісно, по ряду свердловин можна дістати, якщо є така можливість, історію видобутку, побудувати матеріальні баланси, якщо є, ну, по багатьох і немає, да? Ну, або їх неможливо відновити, встановити. А по більшості з них, ну, звісно ж, такі ж кореляції показує пан Гафіч, це те, що можна зробити. Ну, найбільшу цінність, звісно ж, все-таки дає побудова в Петрелі статичну 3D-модель. Це сама класна штука, тому що вона дає можливість взагалі там попробувати зробити уяву про басейнову побудову. Звісно, ніяких цифр я тут не вказував. Самі геологічний вік я також там просто пронумерував як 1, 2, 3, 4 і 5. І, звісно, вона ж була зроблений аналіз з точки зору кожного окремого розрізу. Для пористості спочатку 10%, а потім від 7,2% до 10%. І іменно так само говорили навіть і от колеги з ДТЕКу, що це є спроба подивитися, наскільки можна збільшити запаси, але ж знов-таки, якщо знайти технологічний підхід до цих свердловин. Ага, і ну, самий головний елемент – це взагалі подивитися, які ще відкриття можна зробити на цьому родовищі, якщо вони є. От, і, власне, на всіх цих, от ви бачите, що досить велика кількість різних категорій, різних перспектив, різних пористостей, проникностей. І та перша табличка Менделєєва, яку я показував, її досить там важко взяти і захистити перед якимось там непрофільним партнером, непрофільним інвестором. Тому це, а особливо це доказувати, ну, податковому комітету тим більше. Далі, Далі, ну, от вже скажімо так, на базі такої статичної 3D-моделі можна зробити так званий sweet spot-аналіз, по якому можна визначити найбільш ефективні зони, в яких можна закладати свердловини на буріння і їх якимось чином зробити ранжування. От, наприклад, там виділено було 7 зон. Зона номер 5П, вона визначена як найбільше перетинаючі резервуари, і вона найбільш перспективна з точки зору того, що вона буде економічно ефективна, вона перестрахована з точки зору, якщо якісь інтервали будуть сухі, то якісь ну, вони декомпенсують. Тому що, звісно, якщо починати з цієї свердловини, то шанси на успіх гірші. І тут, до речі, якраз також починає працювати конфлікт іменно двозначності категорій по тій табличці запасів. Тому що, наприклад, власне, ця категорія відноситься виключно до contingent, ну, хоча було би дуже багато спорів, і, власне, ця могла би тягнути проект до фінансової непривабливості. І навпаки, це може бути там 100% 2P або 3P. Хоча по них досить важко будувати ну, прогнозні профіля. Далі це цікаво сервісникам-буровикам, закладається конструкція, рахується бюджет, чисто стандартний. Далі йде там все-таки спроба зробити сценарії по продуктивностям, по окупностям. Різні можуть закладатися макропараметри. Ми бачили, як вони мінялися за останні 2 роки, як мінялася ціна, як мінялася рента. <laughs> Ну, бач, вона зараз скакає знову трошечки назад. Тому ти пропустив просто ще початок доповіді. Да. Вот. Ну і саме серйозне це починається, це вихід в поле. І отут починається саме серйозна насправді там дилема, тому що тут то можна зробити на папері, а тут починається реальна витрата коштів. От, наприклад, свердловина, яка підлягала от подальшим інтервенціям. По суті, прийшлося шукати металошукачем, і індикатор того, що вона там була жива, це просто горів там зверху газ. Ну і далі от там відновлення свердловини. Далі, от, наприклад, це то, що вже та дилема, яку робить наша постійна команда, яка стратегія могла би бути по родовищу, як нею займатися. Ми нічого не робимо без гідророзриву пласта. Ну, знов-таки, це є мій фах. В першу чергу, з іншого боку, не можна зробити зараз нового відкриття. В чистому полі треба робити в тому полі, де вже є пробурені свердловини, а раз вони не були введені в промислову експлуатацію, значить без нових технологій це зробити також неможливо. Наприклад, тут представлений максимальний сценарій, де пропонується зробити перфорацію самого нижнього і верхнього інтервалу і зробити гідророзрив. Ну, так як це бездіюча свердловина, яка відновлена, в ній не так все просто. Ми на одній із На одній із конференцій там я розповідав про так звану процедуру Well Integrity Risk Assessment. Тобто в будь-якому випадку треба розуміти, наскільки ця свердловина здатна пережити гідророзрив. Да? І дуже багато є проблем, тому що вони вже в основній масі проперфоровані. Перфорація поруч 80-х років дуже сильно обмежує в розвитку тріщини по довжині. Це всього-навсього 20 метрів, тому що, ну, йде ріст по висоті, а також не до кінця відомі дані геологічні по керну, бо керн, ну, я вже наводив приклад і так далі. І це, по суті, можна витратити кошти і отримати геологічні результати, це досить чітко треба про це думати. Ну і далі, наприклад, на базі цих знань там пропонуються якісь варіанти і дизайни гідророзривів. От, наприклад, робити гідророзрив цих двох інтервалів одночасно. І та геомеханіка, та петрофізика, яку ми робимо в переоцінку, і ті експерти з гідророзриву, які моделюють ці процеси, вони говорять про те, що, наприклад, якщо б ми рухалися по шляху обробки одночасно двох резервуарів, ми зможемо досягти там ефективної напівдовжини там тріщини 80 метрів і 100 метрів. Причому нам прийдеться закачати 130 тонн пропанту. Звісно, що ми можемо розглядати і інший сценарій – це збільшити кількість і об'єм закачки. Це за собою потягне збільшення кількості рідини. Це сьогодні також говорив Олег Євгенович, що <laughs> знадобиться дуже велика кількість рідини, але проблема не в воді. Проблема в тому, що для цього треба два флота гідророзриву. І тут ми зразу розуміємо, що це в рази виростає ціна логістична, це в рази виростає об'єм рідини, який треба повернути назад і забрати її. І це також виростає, по суті, це треба будувати майданчик величезний, ну, будівельний майданчик. Ну і вже <laughs> виходить, що малий видобуток, але задачі не малі. Да? І все ж таки там спробувати, що означає малий видобуток. Ну, в принципі, це в нього тільки хіба слово малий видобуток, <laughs> більше нічого немає. Це хіба малий видобуток, який виросте, дасть Бог, або великий, або великий затрати. Або, наприклад, пропонується теж варіант не обробляти низ, але при цьому втратити частину запасів, обробляти тільки верх і досягти, там, наприклад, на півдовжину 200 метрів. І тут дуже багато дилем, які треба просто обговорювати, треба радитись і, скажімо так, любому з партнерів проєктів треба в цих речах розбиратися, вникати, бо якщо, в принципі, не вникати, то це буде неуспішне, просто з точки зору там партнерства будуть не прийняті рішення. Ну, є ще один там Більш масивний, це обробляти два, але це вже slick water frac, і це там саме максимальні темпи закачки. Вот. Далі саме такий процес неприємний, на який ніхто просто не любить тратити час, це те, що ми називаємо там освоєння свердловини після гідророзриву. Саме неприємне. Чим більше закачаєш рідини, тим довше чекати її на повернення. Ну, наприклад, це просто от, це потребує просто тижні роботи, відбор рідини, постійний контроль, лабораторний аналіз, постійна взаємодія з лабораторіями, з інститутами, тому що, ну, можна відбирати, можна пробувати і на палець, там, чи на ногу, чи на ареометр, але це вона не дає уявлення на абсолютно ніякого. Ну і саме головне, це дуже велика кількість геофізики, дуже просто величезна. Я просто тут привожу приклад, нам там, ми вимушені були робити, і ми наших колег з Укрнафти запрошували до такої роботи. Вони робили нам те, що називається КВД. Ми закривали свердловину на тривалий час, майже 1,5 місяця. І по своїй, скажімо так, новизні, тут от, чим винахід <laughs> відрізняється від новизни, ну, цікаво, да, там, все ж таки, да, якщо би від нових технологій вимагали би 100% гарантій, просто не було б нових технологій. <laughs> То треба якісь, а новизна — це просто то, що старе і зробили. Так от, ця стара свердловина, яка була випробувана в 80-му році, по результатам КВД вона так і не вийшла через 1,5 місяця на поличку, ну, там колеги знають. Перше і друге, вона показала параметри пластового тиску на глибині 3800 метрів, 690 атмосфер. Ну, це на сьогоднішній день, я вважаю, просто фантастикою. Особливо це західний регіон, Західна Україна. От, і цей весь процес також треба зробити. І, в принципі, як на мене, ну, от я зробив такий навмисний екскурс через процес. Да? На чому я хочу знову-таки наголосити, що малий видобуток – це великі проблеми. Знаєте, я кажу, малі діти – це великі проблеми, великі діти – ще більші проблеми. Немає такого розуміння. Тому висновки, які я би хотів зробити, ну, в колі тих питань, які я почув від моїх колег. Перше, якщо не мати внутрішню компетенцію або хоча б незалежну компетенцію, ви з цією справою не справитесь ніколи. Перше. Друге, якщо думати, що нафтосервісна компанія, підприємство прийде і виконає цю роботу за вас, ні, вона не виконає. Вона просто прийде і зробить шматочок роботи, але треба мати картинку в цілому і контролювати.
Третє, є сервіса, на які просто не стане грошей, ну, тому що деякі свердловини потребують безкінечного повторення процесу. Повторення, повторення, повторення. І коли просто збивати весь, ну, скажімо так, структуру затрат, то ти розумієш, що ти просто працюєш на ринок, але не працюєш на себе. Тому треба рухатися в напрямок розвитку якихось часткових своїх сервісів. Ну і все ж таки держава, регулятор, просто вже ми втомилися <laughs> про це говорити. Ми зараз на сьогоднішній день живемо в режимі такої бастіонної системи. Кожен живе своїм бастіоном. Крупні корпорати живуть своєю системою, середні своєю, маленькі, як казав Андрій Анатолійович, своєю. І вони абсолютно їхні світи не пересікаються. Нема просто спільних інтересів, абсолютно ніяких. Ну, хіба роботу роблять одні й ті ж самі сервісники. Це єдине пересічення, і хіба п'ємо з одного келиха і одне і те ж саме вино. Все, оце єдине пересічення. Чому? Тому що проблем постає не тільки на питанні ренти, проблем дуже багато постає на питанні газотранспортної системи, які просто навіть якщо їх піднімати і перебивати доповідача, то просто ми не дійдемо ніякої згоди, бо нема розуміння в цьому. Тому що такий проект буде потребувати, як мінімум, підключення до газотранспортної системи. Шлях просто смертельний, ніяк не зарегульований. Газотранспортник буде вимагати останнє, бо мені задали це в кулуарах питання, <laughs> я на нього пробував просвітити чуть-чуть світло. Вони скажуть, будую КПГ біля труби. Ну, для чого буду будувати КПГ біля труби, мені тоді кожну свердловину треба тягнути до труби. І це сотні, десятки мільйонів доларів. І це також не вспливає, хоча є інфраструктура загальна, яка побудована, яка гарно і розбудована. От, тому що маленький видобуток нікого не цікавить. Але газ не підписаний. І на ньому не підписано, він російський, він ЛНЖ американський, чи він є український, чи він Юрія Нагорняка, чи він там Андрія Закревського, чи Степана Козицького. Тому, ну, от такий легенький екскурс через практику.
Так, я хочу сказати тобі, що ти мені <clears throat> класну візію подарував. На рахунок маленьких дітей, маленьких проблем, великих дітей, великих проблем. А на рахунок того, що насправді, якщо так замислитися, то тому вони і не розвиваються, ці родовища, тому що, по-перше, ну, регуляторного геморою до хрена, а фактично всі вони складні, з порушеннями і так далі, тому подібне. Видобувати, як сказал незабвенный Я Йосипович, помнишь, на этой конференции, которую мы это, он дуже довго говорив, але я резюмував. Якщо Іллю Йосиповичу дати ще одну шебелінку, молодість і 5 мільярдів доларів, то він нас всіх забезпечить газом. Ну, деякі речі вже, на жаль, неможливі. От, Юрко, я передивлюся твою доповідь, мені дуже подобається. Я вдячний тобі, що ти цим ділишся, ну, і безкоштовно, грубо кажучи. Робіть як Юрко. От.
Все, вдячний, Юра.